Рено Мастер. Красавець такий. Поставили воздушні подушки. Отак зробили. Опресували його. 5 атмосферно опресували. Цілу ніч простояв, не спустив. Це для подкачки. То у нас це компресор включається, це опускається, піднімається. Опускається, піднімається. Убрали отбойники. І вместо отбойників поставили отак подушки. Зробили такі вверху кронштейни. Сейчас другу сторону сонце. Отак. Тут внизу до моста прихватили прокладочки, а вверху такі скоби поставили. Отак. Знизу на двох болтиках, вверху одним стяжним болтом. Це зараз в накачаному состоянии 5 атмосфер. То високо піднято. Однолистова подвеска. Звоните, будем помогать.